Продається Renault Megane 2. 5-6 рік, 1,6 бензин, 207 тисяч пробігу, механіка, 5500. Опис автомобіля, що в ньому є. Ось такий Renault Megane 2. Можна собі придбати. Megane 3. 12 рік, 8900 на старті. Дизель 1,5, 203 тисячі пробігу. Звертайтесь до продавця, версія Boss. Кого цікавить, Megane другий. Третій. Шкода Octavia A5. 2011 рік, 1,6 дизель. 9 тисяч без долара. Телефончик продавця є, кого цікавить Octavia A5. Будь ласка, такий автомобільчик продається. Меган 3. Кузові вже рестайлінговому. 9500, 14 рік. Пробіг 197 тисяч, 1,5. Інформацію по автомобілю ви бачите на себе на моніторі. Ось такий автомобільчик продається. Ціна 9500. Volkswagen Passat B6. 8800, 2.0 дизель, 210 пробігу. 9 рік, 8800. 200 тисяч пробігу, 2.0 дизель. Такий B6 Passat. Шкода Octavia A7. Ціна її на старті 13 999, 18 рік, 1,6. На автоматі, пробіг 176 тисяч, нефарбований автомобіль. Octavia A5. Кузов ліфтбек. П'ятий рік, пробіг 187 тисяч, 5500, телефони є. 1,6 бензин. Ось такий автомобільчик в кузові ліфтбек Octavia 5. B6 Фольц. 9500 без долара. 2.0 дизель. Пробіг 275 тисяч. 10 рік.
Renault Megane 2. Шостий рік. Ціна 4500. 1,6 бензин, пробіг 252 тисячі. Є телефон продавця, кого цікавить другий Меган, звертайтесь по телефону до Володимира. Volkswagen Passat B6. Автомобіль 2007 року випуску, 2.0 дизель. Так, ціна у нас. Ну, ціна договірна, є телефон продавця. Версія Highline. Хто шукає B6, ціни не вказано, але хто шукає, то собі знайде ціну. Телефончик є. Renault Megane 3, версія Boss на панорамі.
Казали в цьому відео, вони є.
Пробіг 265 тисяч, 9200 коштує. Ось телефон продавця, ціна. Є якась сервісна, є якісь документи по автомобілю. Можна перевірити по VIN-коду. Ось такий Меган продається. Octavia A7. 17 рік, 13600, дизель 2.0, пробіг 227 тисяч, 13600, 17 рік, А7А. Шкода. Шкода Octavia A5. Автомобіль коштує 10 312 року, дизель 2.0. Повний привід на автоматі. Меган другий, четвертий рік, 5490. На бензині 2.0, пробіг 215 тисяч, без підкрасів, клімат-контроль. Інформація по автомобілю, є якась там сервіска. Також це все можна перевірити в центрі Рено. Третій Renault Megane. Меганчик у нас 13-го року, 1,5 дизель, пробіг 260 тисяч. Так, 7900. 7900 є телефон. Хтось щось цікавиться, то будь ласка. Варіанти для вибору більш ніж треба. Volkswagen Passat B8. B8 Passat у нас 16 рік, повна комплектація 18700. Пробіг 183 тисячі, 16 рік, дизель 2.0. Панорамний дах, складні дзеркала, класний автомобіль. 18700 коштує. Шкода Octavia A7.
На автоматі 14300, 17 рік, пробіг 230 тисяч. Кого цікавить такий автомобіль, є телефон продавця, можна зв'язатися, поцікавитись, переглянути автомобіль. Якщо все задовольняє, можна його придбати. Шкода Октавія А5. Автомобіль 9-го року випуску, коштує 7 тисяч доларів. Показую телефон продавця. Повний привід на бензині 1,8. Пробіг 177 тисяч. Ось така п'ята Октавія. А сьома Шкода Октавія. Продається на ринку, коштує 11 450, 16 рік, на автоматі, повна комплектація, 1,8 дизель. Телефон для зручності зв'язку з продавцем залишили. Купуйте такий автомобіль. Volkswagen Passat B8. B8 у нас 2.0 дизель, 15 рік, на автоматі, 14 900. Автомобіль пригнаний з Бельгії, має складні дзеркала, легкосплавні диски, передні протитуманки, передній парктронік. Шкода Октавія А7, 19 без долара, повний привід, 2.0 дизель, рік, 18 рік на автоматі, 19 без долара. Панорама, складні дзеркала. Рено Меган 2 продається. Коштує автомобіль немало небагато, 4950. П'ятий рік на бензині 1,6. Ось ціна, телефон, є якась інформація, якась по автомобілю можна перевірити. Такий Меган 2, 4950. А п'ята Шкода Октавія коштує 5950, 2006 рік. Бензин 1,6, пробіг 202 тисячі. Ось така Октавія, дорога. Шостий рік, 5950. А сьома Шкода Октавія. 13450, 16 рік, дизель 1,6, пробіг 194 тисячі. Телефони продавця. Інформація по автомобілю. Зупиніть відео на паузу, перегляньте, перечитайте, передзвоніть, кого цікавить такий автомобіль, хто собі обирає.
Шкода Octavia A7, кузов ліфтбек. Маємо 14 рік. Телефончик є, ціна договірна. Бензин 1,4. Renault Megane 3, 12 рік. 7200 коштує. Так, пробіг 280 тисяч, дизель 1,5. Так, 7200 коштує, телефон продавця є. Ой, слизько. Такий автомобіль продається. Кого цікавить Megane 3. Такий варіант є. Третій Меган. Чи Меган. Напишіть в коментарях, де правильно робити наголос. Коштує 8 888 був, а зараз коштує 6500. 11 рік, дизель 1,5, пробіг 280 тисяч, 6500. Октавія А5. 7307 рік, 2.0 дизель. Пробіг 290 тисяч. 7300. Passat B8. Такий засніжений автомобіль. 16916 рік, 2.0 дизель, пробіг 211 тисяч. Є телефон продавця. Такий B8 продається за 16 900. Renault Megane 2. Продають за ціною 5100. Шостий рік, бензин 1,6, 211 тисяч пробігу. Телефон продавця для зв'язку. Продається Шкода Octavia A7. 16450, рідна фарба, 18 рік, 169 тисяч, чесний пробіг на автоматі. Телефон продавця ви бачили на моніторі. Кого цікавить Шкода Octavia A7, звертайтесь по телефону до продавця.